Так, просверлим. Буде палець втикатися, шплінтуватися. Упор для плуга або метр два тридцять для гребінки. Така от темка. Працюємо. Сверлим під болта. А болт. Ось вже болт з шплінтом. Оп. Кидаємо болта. І буде во.
Ну да.
Отак це діло реалізовано. Все. Можна красить.
А таку не краще зробити? Диви.
Довга, довга, довга вийшла ця, укоротили трохи. Сажалочка буде якась. Така тільки спок. Шикс. І головне, підписано воно. Так, а тут що ми одрізали коротшу. Зараз приделаємо. Тут кріплення таке буде. Під палець. Собака на дежурстві, як завжди. А ми працюємо. Що це ти виставив? О! Стоп, сварка не втикнута. Грунт. Грунт, грунт, грунт. Тут все в грунту. Давай подоварювали по пару гайку, гаєчок для кріплення. Щоб вообще в будь-якому положенні ставало собі. Працюємо.